Воюємо по-новому. Ні, це наші чиновники не вирішили змінити свою стратегію під а, соусом того, що Дональд Трамп став президентом Сполучених Штатів Америки. Стане, обов'язково війде в свою каденцію. Ну, будемо за це тримати кулачки, бо, знаєте, все може статися. Так що, Трамп, бережи себе. Ну, поки там Трамп буде входити в свою каденцію, Генштаб Збройних сил України опублікував, що з першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року підготовка мобілізованих відбуватиметься по-новому. Знаєте, я так, коли прочитав цю новину, думаю, а як це по-новому? Можливо, дійсно людей будуть навчати хоча б там три, чотири, п'ять місяців. Можливо, якісь види озброєнь будуть люди освоювати. Можливо, посилять, ну, якусь складову з виживання на передовій. І ви знаєте, таки да, таки да. А, ну, давайте ознайомимось з новаціями Генштабу. А, тільки особливо чутливих людей прошу відійти від екранів моніторів або телевізора, я не знаю, де ви дивитесь, на якому ресурсі, тому що те, що ви почуєте, це потужна, абсолютно нова стратегія, яка, ну, яку можна сприйняти тільки, знаєте, з певною долею адреналіну в крові, бо спокійно сприйняти це неможливо. І так читаємо. А, основні зміни. І так, перше, підготовка триватиме тепер не один місяць. І от на цій тезі я трішки припух, вибачте за це слово, тому що я думав, що підготовка один місяць – це російське ІПСО. Адже деякі люди говорили, що підготовка насправді здійснюється дуже поверхово. Один місяць, а далі люди наперед, напередку опиняються. Пам'ятаєте, як заперечували, там деякі функціонери говорили «ні, проходять посилену підготовку там майже шість місяців». Ну тепер Генштаб сам заявляє, що так, один місяць. А тепер буде, як ви думаєте, скільки тепер буде? Тобто це новий план. Тобто, ще раз, підготовка мобілізованих відбуватиметься по-новому з першого листопада. Як думаєте тепер, скільки буде від мобілізації до а, того, як людина опиняється там, звідки можна не повернутись? От зараз це місяць. Як ви думаєте, скільки це? Скільки? То я говорю так довго, що ви в коментарях написали. Як ви думаєте, скільки? Півтора тепер місяці. Півтора. Тобто тридцять днів, а тепер сорок п'ять днів. Відрізняє людину, відтіняє людину від е, мобілізації до, можливо, ну, інше слово, там не мобілізація, а якесь інше. Ну, ви зрозуміли, яке.
Півтора місяці. А давайте візьмемо е, якогось чиновника, депутата, наприклад, який там особливо ніде не служив, може, має військову кафедру, вони всі мають військові кафедри, вони ж їх похапали, коли вони вчились в університетах. Ну, типу вчились. Хтось типу вчився, хтось реально вчився. Давайте його півтора місяці, два, два місяці повчимо і відправимо на передову, на ноль. І подивимося, що буде. М? Якби депутати отак проходили підготовку, я думаю, швидко би там збільшилось і до півроку, і до півтора року. Півтора місяці. Ну окей, читаємо далі. Майже вдвічі збільшується кількість е, годин вогневої підготовки. Мені навіть страшно уявити, скільки це годин е, вогневої підготовки, тому що якщо за місяць людину намагалися навчити всьому, то уявляєте, скільки це на стрельби у людей? І з, із чого вони е, навчалися стріляти? Ну, максимум, я не знаю, з автомата, а кулемет, а гранатомет, а ще якісь види озброєнь. Ну, за місяць це неможливо, якщо тебе хоч до чогось навчають, ну, за місяць це ти навчишся тільки, ну, я не знаю, одягатися, роздягатися і е, розбирати і збирати автомат і чистити його. Ну, ну і повзати. Це все, що ти навчишся за місяць. Тому скільки там годин, ніхто не знає. Ну, секрет. Окей. Але оці два пункти, це хоча б ми здогадувались з вами. Хоча б ми здогадувались, що є отака халепа, що готують місяць, і за цей місяць нічого не встигали люди зробити. І я думаю, серед ваших знайомих багато, які пройшли таку потужну, от в українській, в українському політикумі, я бачу в українському громадянському суспільстві слово «потужно» вже, вже викликає рвотний рефлекс. Так ось оце потужну підготовку за місяць люди проходили, перш ніж потрапити на ноль. Але наступний пункт я не очікував, я не думав, що все настільки погано. Я не думав, що людей відправляють просто, виявляється, на убой. Тому що, готові? Я зачитую. Актуалізуються нові навчальні напрями. Нові навчальні напрями. Ви зараз думаєте, опа, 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 що ж це за нові навчальні напрями? А що це може? От напишіть зараз в коментарях, я спеціально так потягну паузу, щоб ви встигли написати коментарі. А тоді, коли ви напишете коментар, і я прочитаю, оце ваше, ваше розуміння того, що ви думаєте зараз за новими напрямами, воно залишиться в історії і, і воно зафіксується. От як ви думаєте, ще раз, от що це за нові напрями? Що ж це за нові напрями? Можете на паузу поставити відео і написати, що це за нові напрями. Можливо, там, ну, знаю, ладер, лазерна зброя, там, можливо, там використання якихось лазерних навідників, да, там, можливо, якісь види нових гвинтівок, там, ну і так далі. Можливо, якась нова тактика ведення бою. Ага. Пам'ятаєте, нам постійно розповідають про те, що ця війна – це війна дронів. Ви всі, ви всі це знаєте, да? Що ця війна – це війна дронів. Там Федоров розказує, що мільйон дронів виробляють, дрони виробляла вся країна. Пам'ятаєте? Війна дронів, дронів, дро... Тобто ми про дрони в курсі, да? Про дрони ми в курсі. Читаю. Актуалізуються нові навчальні напрями, яких досі не було. А що, чого ж не було? Війна дронів, да? Війна дронів, всі знають, що це війна дронів, що дрони джижжать на передовій, всі це знають. Виявляється, що оцих людей, яких взяли інколи мордою через асфальт, виявляється, що їх не готували до бойових дій в умовах роботи ворожих Б П Л А. Оце вершина апофіозу, це вершина того маразму і тої брехні, яку інколи нам говорять навіть топ-посадовці, про те, як їм важливо зберігати життя людей, як їм важливі життя воїнів. Мені страшно уявити оцю про- програму підготовки, в якій за місяць людям навіть не розповіли, що те, від чого більшість із них загине, це будуть дрони. І людям навіть не розповіли, що потрібно робити для того, щоб хоч якось, хоч якось, хоч якийсь мінімальний шанс отримати додатковий, вижити, коли за тобою або полює дрон, або над тобою літає дрон, або як його збити, цей, цей дрон, або коли можна пересуватися, по якій місцевості, коли дрон. Не було в програмі підготовки людей, які часто не воювали і не мали відношення до сучасної війни так точно. Не було в них в програмі бойових дій в умовах роботи ворожих Б П Л А. Ну це просто якийсь <laughs> лютий треш. Це, я не знаю, за це в державі має хтось відповісти. Адже те, що це людям не читали, означає, що велика кількість жертв, загиблих, поранених людей сталася через те, що їх навіть не повідомляли про те, як поводити себе в умовах бойових дій, коли працюють ворожі Б П Л А. Ну, тут нічого додати. Це просто потужні зміни, абсолютно. Це видно, що Україна дійсно на рівні чиновників готувалась зберегти е, людей, які в армії. А тепер стає зрозуміло, чому мобілізація безкінечна, чому нам постійно потрібні нові й нові сили. Ну якщо ми так відносимось до мобілізаційного, вибачте за це слово, ресурсу, як вони кажуть, то тоді це дійсно ресурс. Приходять одні, і їх потрібно заміняти. Але люди – це не фантики, і їх палити просто так нікому не дозволено. Особливо людям, які ще вчора, умовно вчора, не так давно, були весільними фотографами, писали сценарії, жартували, знімали дуже цікаві серіали. Ви що робите з людьми? Це як можна так відноситись до людей? Хто це придумав? Хто це затверджував? Хто підписував ці навчальні плани? Чому ніхто не звернув увагу, що в війні високоінтелектуальної техніки, зокрема дронів, немає нічого з підготовки бійців до ведення бойових дій в умовах, коли працюють ворожі Б П Л А? Хто за це відповість? Ніхто. Ніхто за це не відповість. Адже війна спише все. Головне, щоб ви пам'ятали, як до вас відносились. До бійців З С У, до цивільних, до дітей, до тих, хто виїхав за кордон. Влада відмітилась в усіх сферах і змогла всім сферам показати who is who і що ви варті в цьому житті. Коли я дивлюсь на цю оновлену програму підготовки, я розумію, що, на жаль, на жаль, деякі наші чиновники ніяк не цінують наше життя. Ми для них нуль. Головне для них – це тільки вони, їхні родичі, близькі, і як би його вимить з бюджету України додатковий лям або ярд. Ну, кому як пощастить, на якій посаді. Це в доларах, це не в гривні. Бережіть себе, не забувайте підписуватись. І напишіть в коментарях, що ви думаєте відносно такого потужного нового плану підготовки мобілізованих солдат. Будемо сподіватися, що незабаром це закінчиться.